Вітаю глядачів каналу «Філологія, як вона є». З вами Дарина, і ми продовжуємо подорожувати та досліджувати нашу Україну, паралельно вивчаючи українську мову. Мої помічники Уляна та Тарасик багато побачили та дізналися. Вони досі під враженнями від минулої подорожі Харковом. Сьогодні вирушимо до чудового міста на Хмельниччині, яке виникло в другій половині дванадцятого століття. Здогадалися, що це за місто? Це Кам'янець-Подільський, квітка на камені, перлина Поділля, як тільки не називають цей прекрасний куточок. А вивчатимемо ми сьогодні з вами тему правила вживання апострофа. Засвоїмо основні правила вживання апострофа, удосконалимо навички правильної вимови і написання слів з апострофом. Тому сідайте зручніше, ми починаємо! І перша наша вправа – екран настрою. Оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою. Відповідь напишіть у коментарях. І з чудовим та творчим настроєм пропоную послухати Тарасика, який нам розповість, що ж таке апостроф.
Апостроф – це графічний символ, що позначає роздільну вимову звуків, тобто його ставлять між буквою на позначення приголосного і буквами я, ю, є, ї, в тих випадках, коли я, ю, є, ї позначають по два звуки й плюс голосний.
Поки ми уважно слухали, Улянка побачила дещо дуже красиве. Це Кам'янець-Подільська фортеця. Нам усім кортить якнайшвидше її побачити зблизька. Проте виникло питання, яке потребує нагальної відповіді. Коли ж пишемо та не пишемо апостроф? У цьому нам допоможе Улянка.
Пишемо апостроф перед я, ю, є, ї, після б, п, в, м, ф, рум'яний, після р, що позначає твердий звук, подвір'я, після префіксів та попередньої частини складних слів, що закінчуються на приголосний, з'явитися, після літери К у слові Лук'ян та споріднених із ним словами Лук'янівка. Можна запам'ятати словесний ключ до написання апострофа мавпа-буфер.
Не пишемо апостроф, коли після б, п, в, м, ф стоїть приголосний, крім р, що належить до кореня, наприклад, свято, морквяний, і після букви р, що позначає м'який звук, наприклад, буряк, крюк.
Час попрактикуватися. Прочитайте добірку фактів про Кам'янець-Подільський, знайдіть слова з апострофом та поясніть їх написання за правилами.
Молодці, ви чудово впорались. Наше наступне завдання. Доберіть до поданих слів номер правила, згідно з яким ужито апостроф. Гуляючи містом, Тарас та Улянка прочитали таке оголошення. Увага! Загубився кіт на ім'я Віля, п'ять років. Рудий, шерсть м'яка та довга. Кіт трохи б'ється, дуже любить риб'ячі котлетки. Хто з'ясує місце перебування друга, обіцяю винагороду. Марійка. Допоможіть Марійці виправте помилки в цьому оголошенні. Супер! Гарна робота! Тепер оберіть картинки, пов'язані з нашою сьогоднішньою подорожжю. Чому на картинках конкретні літери? Пригадайте, завдяки якій фразі ми можемо запам'ятати літери, після яких пишеться апостроф. Так, ця фраза мавпа буфер. Отже, підсумуймо нашу роботу. Дайте відповідь на запитання. Сьогодні я навчився, сьогодні я навчилась. Який вид роботи сподобався вам найбільше? Що найбільше здивувало? Чи справдилося те, чого ви очікували від уроку? Відповідь напишіть в коментарях. Дякую вам за роботу, за те, що були присутні. До нових зустрічей!